Маємо на початок цієї ефірної години повідомлення від ГУР уже з підтвердженням візуальним ураження російських десантних катерів у Чорноморському, у Криму. Цієї ночі було проведено відповідну операцію. Ну і, власне, ГУР не забарилися із кадрами відеопідтвердження ураження саме надводними дронами цих російських кораблів. Якраз бачимо цей момент влучання і вибуху. Намагалися, знову ж таки, бити крупнокаліберною зброєю по цих дронах, по цих катерах росіяни, аби їх знищити, ліквідувати, але це не вдалося зробити. Потужний вибух, стовп вогню, диму і води піднімається у точці якраз влучання одного із цих катерів, цих дронів українських у російський десантний катер. Катери ці для Росії надзвичайно важливі. От вони можуть виконувати місію і висадки десанту, і бронетехніки. Якраз у ГУР повідомили деталі того, як використовує Росія такі катери, і які саме було знищено. Мова йде про малі десантні кораблі типу «Серна», проекту «Серна», російською наголос на перший склад, на літеру Е. І якраз повідомили про те, що два таких катери завантажені стояли в районі Чорноморського бронетехнікою, зокрема БТР-82 був на борту принаймні одного із таких катерів, також екіпаж перебував там на місці. І от у росіян взагалі в строю раніше було 14 таких суден. Зараз спробуємо вивести фотографію, як він виглядає. От якраз на два стало менше. Було 14, відповідно, стало тепер 12. І от бачимо якраз на цьому фото чітко видно можливості висадки бронетехніки, десантних груп різноманітних на узбережжя. Саме от з такою метою ці катери і використовувалися. Крім того, вони патрулювали так само там узбережжя. На них же росіяни розміщували, як повідомляє ГУР, також зенітно-ракетні комплекси ТОР-М2 для мобільного прикриття свого угрупування біля Криму і в Чорному морі. Тобто це знову ж таки удар по російських системах протиповітряної оборони в Криму, на західній частині Криму, зокрема. Ну і загалом 45 тонн вантажу може перевозити от такий малий десантний корабель і близько 90 осіб озброєного десанту. Відповідно, доволі серйозна втрата у російського Чорноморського флоту цієї ночі відбулася. Ще один кораблик точно візуально підтверджено. ГУР заявляє про два ураження якраз таких катерів і ще можливий приліт у казарму у Чорноморському, якраз російського Чорноморського флоту. Тому маємо причину для радості. І це, знову ж таки, одна із операцій, яка відбулася у Криму цієї ночі, адже ще раніше повідомлялося, що цієї ж ночі були прильоти біля Феодосії в районі нафтобази. Так само там уламки дронів знайшли, ну і вибухи лунали безпосередньо на території цієї нафтобази. І кажуть, що і електропідстанцію там зачепило цими вибухами. Про серйозність цих пошкоджень зараз складно Казати, але вчора біля Севастополя були вибухи, тепер же вночі Феодосія. І ще одна подія – це вже успішна операція ГУР біля Чорноморського зі знищенням російських кораблів. Тож в Криму дуже-дуже активно розвиваються події і маємо успіхи, знову ж таки, зменшили, можемо закреслювати оці, хто бавиться в морський бій на плакаті з кількістю кораблів Чорноморського флоту, то можна ще два катери там закреслити відповідним кольором, відповідним маркером. Отож, такі добрі новини, починаємо з них сьогоднішній день.